Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко, повернувшись зі службового відрядження, відразу з потягу приїхав на міську набережну, де на нього чекали представники громадськості та журналісти.
Громадськості, не виникало питань.
Причиною зустрічі послужило незаконне будівництво розважального закладу.
Наше бачення, що відкритим таким засобом грозити такі от речі не можна. Треба все ж таки, вже, якщо ми рухаємося в Європу, робити це цивілізовано і знищувати, ну, здоров'я громадян. Тут в першу чергу треба не про оцю от літній майданчик казати, а казати про те, як буде працювати це підприємство.
На пропозицію взяти тендерний конкурс під свій особистий контроль Володимир Миколаєнко дав зрозуміти, що він залишиться стороннім спостерігачем і не братиме участь у роботі конкурсної комісії. Підприємці, які хочуть щось побудувати на набережній, можуть подавати свої пропозиції. За словами керівника міста, усі пропозиції будуть розглянуті прозоро.
А гарантії такі, що приходьте 28-го на депутатську комісію і пропонуйте переможця. Я не буду ніяким чином впливати. Мені головне, щоб були здійснені вимоги тут по благоустрою, бо це додаткові навантаження буде на цього підприємства, щоб це було цивілізовано і, ну, щоб ми розуміли, що тут якісно будуть надаватись послуги. Ну і в правовому полі. Якщо переможець, значить переможець.
Нагадаємо, що питання стосовно благоустрою набережної буде розглядатися 28 травня на засіданні депутатської комісії о 17 годині. За словами Херсонського міського голови, головне – упорядкувати територію, але виключно в правовому полі.